Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. чотирнадцятого березня у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військовослужбовця Дмитра Струка, який до останнього подиху захищав незалежність України від російських загарбників. Дмитро Струк тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження віддав своє життя дев'ятого лютого під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Поховали Дмитра у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. У Нововолинську бійка закінчилася вбивством. Як повідомили у поліції, подія трапилася тринадцятого березня близько двадцять другої години. Між чоловіками двадцяти шести та двадцяти п'яти років виник конфлікт. Під час бійки двадцятишестирічний власник помешкання наніс тілесні ушкодження ножем своєму опоненту. двадцятип'ятирічного потерпілого із травмами доставили до лікарні, де він помер. Зловмисника затримали, триває слідство. Мер Луцька Ігор Поліщук отримує найбільшу зарплату серед мерів міст на заході України. Відповідний аналіз провели журналісти видання «Еспресо Захід». То що журналісти побачили у декларації керманича міста? Далі.
Видання «Еспресо Захід» проаналізувало декларації за дві тисячі двадцять другий рік мерів обласних центрів Заходу України та з'ясувало, що мер Луцька є найвисокооплачуванішим у регіоні. Ігор Поліщук у рейтингу посів перше місце. Як йдеться у матеріалі журналістів, зарплата голови Луцької міської громади, населення якої двісті тридцять шість тисяч триста двадцять дві особи, за дві тисячі двадцять другий рік становила один мільйон п'ятдесят чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Того ж року він придбав земельну ділянку на шістсот квадратів у селі Струмівка Підгайцівської громади Луцького району. Щоправда, вартість її в декларації не зазначена. У дві тисячі двадцять першому році міський голова придбав квартиру у Луцьку на сорок два і шість квадрати. Із заощаджень у нього п'ятдесят п'ять тисяч доларів готівкою та п'ятдесят тисяч гривень. На другому місці у рейтингу міський голова Тернополя Сергій Надала, який на посаді заробив вісімсот шістдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто одну гривню. А трійку лідерів замикає міський голова Львова Андрій Садовий, який за дві тисячі двадцять другий рік задекларував вісімсот тринадцять тисяч триста дев'ять гривень зарплати.
чотирнадцятого березня житомирські поліцейські затримали волинянина, що є керівником благодійної організації і допомагав ухилянтам перетинати кордон України. Поліцейські встановили, що після повномасштабного вторгнення Р Ф сорокатрирічний житель міста Ковель став співзасновником благодійної організації. Він пообіцяв тридцятитрирічному чоловіку допомогти у незаконному перетині ним кордону під виглядом працівника організації.
Волинський благодійник поставив цінник тисячу двісті доларів за свої послуги та згодом підняв ціну до двох тисяч. Врешті, під час отримання частини грошей його й затримали. Нині вирішується питання про обрання так званому благодійнику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Водночас поліцейські перевіряють причетність інших осіб до протиправної схеми. У поліції Волині презентували восьмий оновлений підрозділ, облаштований відповідно до європейських стандартів дотримання прав людини. Зазначається, що система Custody Records віднині функціонує у відділенні поліції номер три Луцького РУП, що розташоване в обласному центрі по вулиці Виробничій, тридцять чотири. Правоохоронці продемонстрували, як працює система, та показали на практиці весь процес від затримання особи нарядом поліції до її вибуття з підрозділу. Обов'язкова умова при цьому – інтерв'ювання з інспектором з дотримання прав людини, який опитує доставлену особу про причини затримання, самопочуття та інше. Усе це безперервно фіксується камерою відеоспостереження відповідно до міжнародних стандартів про дотримання прав людини. Росіяни масово вдарили безпілотниками по теле- і радіоінфраструктурі Харківщини. Через це є перебої із радіо і телесигналом у кількох районах. Також про цілеспрямовану атаку на інфраструктуру повідомили і на Сумщині. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, усі служби працюють над відновленням сигналу і намагаються поновити роботу об'єктів у найшвидші терміни. Частину об'єктів уже відновили. Також війська Росії зранку чотирнадцятого березня обстріляли місто Нікополь Дніпропетровської області. За даними О В А, відомо про п'ятьох постраждалих. Серед постраждалих є семирічний хлопчик. Він лікуватиметься амбулаторно. Також вдома будуть лікуватися сорокатрирічний чоловік та дві пенсіонерки. Обстрілами пошкоджені кілька багатоквартирних будинків та міська інфраструктура. Загалом у ніч проти чотирнадцятого березня російські окупанти запустили по Україні тридцять шість ударних безпілотників «Шахед». Із них українська протиповітряна оборона змогла знищити двадцять два дрони. Печерський райсуд Києва залишив Романа Гринкевича, сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, під вартою до сімнадцятого квітня. Про це повідомило Суспільне. Суд частково задовольнив клопотання прокуратури. Попри те, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою залишили, розмір застави Гринкевичу зменшили до суми чотириста шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Раніше адвокат Андрій Гучал казав, що заставу у розмірі п'ятсот мільйонів гривень не сплачуватимуть, оскільки таких грошей немає і безпідставно їх вносити. Нагадаємо, у межах цієї справи слідчі встановили, що компанії родини Гринкевичі виграли двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярди гривень. Під час слідства встановили, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні родині Гринкевичів підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на один і два мільярда гривень.
Правоохоронці у Харківській, Київській та Дніпропетровській областях виявили зловмисників, які хотіли продати російську зброю та боєприпаси представникам кримінальних кіл. Як повідомили у ес бе у, серед вилученого у зброярів понад шістдесят кілограмів вибухівки, снайперська зброя, а також великокаліберні кулемети та новітні автомати російського виробництва. На Харківщині правоохоронці на гарячому затримали місцевого ділка, який намагався продати криміналітету цілий арсенал бойових засобів ураження. Він зберігав зброю у підземному схроні, який облаштував у лісопосадці в деокупованому Ізюмському районі. За даними слідства, це озброєння фігурант звозив до сховку з місць колишнього базування російських військ під час боїв за Харків. Тим часом під Києвом вдалося знайти ще декілька прихованих арсеналів, які залишили окупанти, коли відходили з області. Перша схованка розташована у покритому гаражі в одному із звільнених селищ Бучанського району. Там правоохоронці знайшли російську бойову розвідувальну дозорну машину з великокаліберним кулеметом, а неподалік у підземному схроні розмістили понад сто п'ятдесят пострілів до гранатометів та п'ятнадцять бойових гранат російського виробництва. Як встановили розслідування, схрони виявили двоє місцевих мешканців, які потім вирішили продати знайдене озброєння криміналітету. А от на Дніпропетровщині затримали місцевого, який намагався підпільно продати ручний кулемет Калашникова. Команді Save Ukraine вдалося повернути з окупованої Росією території України ще трьох дітей та їхню матір. Про це повідомив очільник організації Микола Кулеба. Окупаційна влада змушувала матір Вікторію оформити документи та віддати дітей до російської школи. Через тиск і переслідування родина майже не виходила з дому, однак дітей все одно записали до школи. У школі дітям дали, цитуємо, завдання від Путіна, програму домашніх завдань у російських підручниках і змусили говорити російською. За суржик дітей називали хохлами і телефонували матері із запитанням, чи працює вона над їхньою російською. За поведінкою дітей стежив озброєний військовий, на територію школи батьків не пускали. За будь-яку непокору окупанти Вікторії погрожували, що в неї заберуть дітей. Росіяни запускали ці чутки містом, щоб тримати батьків у страху. Команда Save Ukraine змогла зв'язатися з Вікторією і запропонувала допомогу. Тоді й почалася операція з порятунку сім'ї з окупації. В одному із підрозділів Держприкордонслужби в Одеській області знайшли тіло прикордонника. Як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, в одному із підрозділів Білгород-Дністровського прикордонного загону знайшли військовослужбовця з вогнепальним пораненням. Що стало причиною смерті прикордонника, встановлюють слідчі органи. Крім того, прикордонникам загону призначено службове розслідування.
На Росії вже кілька днів поспіль неспокійно. У російських телеграм-каналах повідомляють, що у Білгородській області Р Ф ніч на чотирнадцяте березня було гучно. Нібито збито кілька ракет, а також публікують багато відео, на яких видно руйнування. Сталося кілька пожеж, також пошкоджені будівлі та автомобілі. Загалом повідомляють, що є багато постраждалих. Разом з тим є щонайменше двоє загиблих росіян. Крім того, сюрпризи на Білгородщині тривали весь день. Там прилітало, вибухало і палало. Крім того, за даними української розвідки, влада Білгородської області Р Ф таки проводитиме евакуацію місцевих жителів у зв'язку з військовими діями російських добровольців. В уряді Молдови заявили, що Росія надрукувала бюлетені для президентських виборів у невизнаному Придністров'ї для проведення голосування. Як повідомляють ЗМІ, влада Молдови вже викликала російського посла, щоб поскаржитися на рішення про відкриття шести виборчих дільниць у Придністров'ї. Центральний уряд заявив, що цей крок порушує угоду про дозвіл голосування лише на одній виборчій дільниці в російському посольстві в Кишиневі. Посол відкинув скаргу як необґрунтовану, заявивши, що Росія дозволила приблизно двохстам п'ятдесятим тисячам росіян у Молдові проголосувати, чимало з них у Придністров'ї.